Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і з вашого дозволу цей репортаж з презентації Samsung Galaxy Fold п'ять, Samsung Galaxy Flip п'ять, Samsung Galaxy Tab S дев'ять, ну і Ultra також, та Samsung Galaxy Watch шість я зроблю трошки незвично. Я не буду зупинятись на цифрах, вони будуть на відео і у текстовому матеріалі, посилання буде у описі нижче. Розписувати прямо все у мене немає ані часу, ані бажання, ані сил. Замість цього я зроблю річ більш корисну прямо для вас. Я хочу відповісти на запитання, які зміни у нових моделей найважливіші, чому вони саме такі і чим можуть бути важливі саме для вас. Скажу одразу, якщо ви сидите, скажімо, на Fold три, то перехід на Fold п'ять вам ледь не обов'язковий. Якщо ж сидите на Fold чотири, то вирішуйте по тому, що нове покоління нового надало. Ну, я про це розповім, власне. Почнемо з годинників, закінчимо смартфонами. З вас вподобайка, підписка та дзвіночок, і обов'язково підтримайте нас фінансово на YouTube. Вам це буде коштувати чашки кави на місяць, а мені неймовірна допомога і фізична, і моральна. Ну а тепер до діла. У Galaxy Watch шість все так, як і було по суті. Вони так само діляться на активні та солідні. Автономність у них все так само декілька днів інтенсивного використання, є купа пресетів реєстрації активності, є купа пресетів по роботі зі здоров'ям, є захист від пилу та вологи. У флагману годинника буде шістнадцять гігабайт вбудованої пам'яті, ну та й все. Якщо у вас попереднє покоління, не турбуйтесь оновленням. Основною перевагою Samsung Galaxy Tab S дев'ять Ultra я сміливо називаю покращену підтримку повнорозмірних, напівпрофесійних та професійних програм. Повний список я надавати не буду, я навіть не повний не надам, бо мені його не надали. Кажу втім, що серед них немає ані DaVinci Resolve, ані Photoshop. Є аналоги і, як бачите, по моїм словам, вельми цікаві. Тому скажу так, Samsung намагається зробити щось схоже на Adobe Creative Suite, тобто показати програму для малювання, для дизайну, для редагування відео тощо. Потужностей на все це діло у планшета має вистачити з головою. Snap Gen два – це вам не іграшка, і оперативки буде до шістнадцяти гігабайт. Плюс накопичувач на пів терабайта максимум, підтримка карт пам'яті ес ді і навіть електронної сім-карти. Це все також має працювати через Samsung DeX, але я не знаю, наскільки крутою у DeX буде оболонка One ю ай сучасної версії. Якщо там досі не можна налаштувати комбінацію клавіш для зміни мови, то вона як була іграшкою, котру я не можу рекомендувати, так нею і залишиться. Це, втім, я кажу про Samsung DeX. Працювати на програмах, про які я казав, можна буде І не у цьому режимі, а просто на планшеті. Також відмічаю, що сімейство Samsung Galaxy Tab S дев'ять буде у декількох варіантах, найбільший з яких Ultra буде мати діагональ дисплею чотирнадцять і шість дюйма. Тобто, якщо на ньому можна буде дійсно працювати так, як обіцяно компанією, то працювати на ньому буде дійсно круто і зручно. Далі у нас іде Samsung Galaxy Flip п'ять, бо основна і крута обновка у нього – це збільшення розміру зовнішнього екрану до трьох і чотирьох дюйма. Здавалося б, це небагато, але ви вже зможете зробити на ньому більше справ. Тобто вам значно менш часто треба буде розкладати смартфон повністю. Цьому дуже допомагає набір віджитів від керування музикою та Bluetooth пристроями до можливості подзвонити обраним контактам, не розкладаючи смартфон. І так, це дійсно важливо і круто, бо на Заході цифровий детокс вже давно норма. До нас він, безумовно, дійде пізніше, по очевидним причинам, але дійде гарантовано, і ми будемо до цього готові. Ну і звичайно ж, чим менше ви розкладаєте смартфон, тим довше він проживе. У Samsung Galaxy Fold п'ять змін найбільше. Стилус, наприклад, став тоншим. Це дозволить зменшити розмір чохла, котрий з Fold треба було використовувати, якщо вам був потрібен стилус на великому екрані. Моя перша думка, коли я почув про цю зміну, була наступною. Стилус зменшився і став менш зручним. Однак, на презентації мені розповіли люди, котрі маленькими стилусами користуються, що ти, якщо ти звикаєш до звичайного розміру олівців та кулькових ручок, то маленькі стилуси дійсно майже не сприймаються адекватно. Я приклад живий, але ті, хто від ручок відвик і одразу перейшов на тонкі стилуси, рівно навпаки, зручними вони вважають саме, власне, тонкі стилуси. Тому так, якщо ви користуєтесь товстими інструментами для письма, вам буде важко. Але якщо ви один із таких, то ви навряд чи аудиторія для цих смартфонів. І це нормально. Якщо зважитесь на такий перехід і хочете адаптуватись, то я рекомендую адаптацію починати зі відносно недорогих на сьогоднішній день смартфонів типу Galaxy Note двадцять Ultra, котрі досі прямо те, що треба. Але це ще не все, бо далі у нас яскравість екрану. Вона підвищена з тисячі двохсот ніт у минулої моделі до тисячі семисот ніт у поточної. Це навіть на камеру помітно. У обох смартфонів виставлена максимальна яскравість на цій картинці. Втім, не дивлячись на те, що про підвищену яскравість зазвичай говориться в першу чергу, там на презентаціях і так далі, вона давно вже не грає прямо такої вже критичної ролі. Ну бо сонце не пересвітиш, а ейч ді ар-фільми і так чудово виглядають. Втім, завжди можна краще. І якщо вам прямо треба проти сонця розглядати деталі картинки, або, скажімо, ніч із коханою за гарним фільмом має бути прямо рівнем кінотеатра, то так, тисяча сімсот ніт вам дійсно допоможе. І наостанок, мабуть, це для мене особисто найголовніше, це покращена система згину екрану. І тут я головним виділяю саме шарнір, завдяки якому вдалося майже позбутися складки При згині екрану, не при розкладеному стані, а саме під час згину екрану. Складки всередині майже немає. Це у свій час означає, що менше пилу проникатиме між двома половинками дисплея, а тому смартфон прослужить довше. Я також повністю відмовляюсь називати захист дисплея склом, бо це не скло, це пластик, але відмічаю, що пластик по якості ледь не найкращий у світі, ну бо Gorilla Glass Victus. І так, я знаю, що у Gorilla Glass Victus є слово glass всередині, але це не скло, це просто маркетинг. Як цей пластик буде реагувати на перепади температур, я не гарантую. Але на подряпини тощо він буде реагувати абсолютно чудово. Тобто так, як і повинен, тобто майже ніяк. Щодо цін, тут все просто. Нам їх на презентації не дали. Але витоки на цю тему є вже давно, тому вартість Samsung Galaxy Fold п'ять буде складати близько тисячі семисот п'ятдесяти доларів. Вартість Samsung Galaxy Flip п'ять буде складати тисячу двісті доларів. Вартість Galaxy Tab S дев'ять буде починатись із дев'ятисот п'ятдесяти баксів. S дев'ять Ultra буде коштувати від тисячі чотирьохсот. Ну а вартість Galaxy Watch шість та шість Classic, це активна і класична моделі, про які я казав, ціна очікується у районі чотирьохсот п'ятдесяти і п'ятисот баксів відповідно. І на цьому у мене все. А ви у коментарях не забудьте написати, що потрібно вам побачити у смартфонах-розкладушках такого типу, щоб ви їх собі придбали. Забудьте про цінник, цінник неважливий. Яка саме фішка вам потрібна для того, щоб ви розглядали ці смартфони взагалі як варіант? Особисто мені важливо, щоб екран був максимально надійний, щоб він прослужив гарантовано десять і більше років. Як тільки я побачу, що вони служать хоча б три роки і з ними нічого не трапляється, як тільки я побачу, що смартфон прослужив три, чотири, п'ять років і екран у нього все нормально, от тоді я про нього задумаюсь. А зараз у Samsung є абсолютно чудові моделі, котрі не розкладаються. Але ви пишіть і не соромтесь. Я також виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот. Посилання на цей мікрофон, на магазин і на все на світі буде у описі під відео. Переходьте і знайомтесь, це дуже нам корисно. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Не забувайте про можливість підтримати нас фінансово, чашка кави в місяць. Але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!